Рівненько! Під прапор! Струнко! Вільно! Рівняйся на середину! Товариш ректор, студенти-випускники кафедри військової підготовки, для складання військової присяги на вірність народу України вишикуватися. Завідувач кафедри військової підготовки полковник Кондратюк.
Здравствуйте, товариші студенти! Бажаємо здоров'я, товариш ректор! До складання військової присяги приступити!
Складання військової присяги для мене.
Слухаюсь. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. Служу українському народові! Слухаюсь!
Урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Я, Величко Дмитро Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Студент Лапшик. Я. Для складання військової присяги до мене.
Слухаю.
Доклад.
Подполковник.
Територіальну цілісність і недоторканність.
Товариш полковник, студент Глушаков до прийняття військової присяги прибув.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Для прийняття військової присяги до мене.
Службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Служу народу України. Есть.
Я, Наумов Владислав Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Я, Шевченко Дмитро Дмитрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Так, ну что, поздравляю.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Воєнна кафедра завжди була і є одним із серйозних структурних підрозділів навчального і організаційно-методичного забезпечення Національного гірничого університету. Сьогодні близько 300 випускників університетів Дніпропетровщини. Це Національний гірничий університет, університет імені Гончара, будівельна академія, металургійна академія стали випускниками військової кафедри і прийняли присягу на вірність українському народу. В цей непростий час кафедра працює злагоджено, має достатньо досвідчений офіцерський склад, має відповідні тренажери і відповідні умови для того, щоб наші студенти могли отримати достатню практичну підготовку, теоретичну підготовку і отримати високе звання офіцера. Сьогодні можна поздоровити кафедру з таким серйозним результатом і успіхом. І саме головне, що ми відчуваємо в розмовах з студентами їх бажання отримати звання офіцера, служити Україні з високим духом патріотизму і з високою вірності Національному гірничому університету. Ми побажаємо їм здоров'я, щасливої долі, завершення навчання і будувати інноваційну Україну, яка сьогодні гідна європейського вибору і те, що сьогодні здійснює Україна і наш університет за участю наших випускників.
Студенты-выпускники кафедры военной подготовки, около 10 человек, изъявили желание после окончания вуза служить в вооруженных силах Украины. Я уже не перечисляю количество студентов, которые желают служить в органах прокуратуры, силовых структурах, МВД, СБУ и других правоохранительных органов. То есть на сегодняшний день студенты получили первичное военное образование, а дальше они будут по жизни совершенствовать его и повышать свое боевое мастерство, как говорят.
Я из ДНУ на самом деле, но учусь в горном университете, потому что у нас закрыли кафедру. Жаль, конечно, но кто-то защищать Отечество должен, правда? Так что научились мы тут тактике, технике, огневой подготовке. Думаю, мы готовы <laughs> защищать Отечество, если будет нужно.
Я закончил кафедру военной подготовки Национального горного университета. Вот, награжден некой грамотой.
За что? За что грамота?
За видатні заслуги в навчанні та успіхи у Військовій підготовці. Я считаю, что этой грамоты достоин каждый, но я считаю, меня выделили за какие-то минимальные отличия от остальных студентов. Я не считаю, что я сделал что-то более особое, чем кто-либо из моих одногруппников. Военная кафедра, когда я поступал, я сначала не знал, что это такое. Звучит гордо. Я думаю, что после окончания мое самосознание, я бы так сказал, изменилось. Я считаю, что я поднялся на уровень выше, и это звучит гордо, офицер, особенно в наше время такое непростое. Я думаю, что мы будем полезны для нашего общества, для нашего государства в будущем.
Для меня сегодняшнее событие просто грандиозно. Нет ничего прекраснее, чем этот праздник. Это торжество. Сегодня многие из нас приняли присягу и присягнули на верность нашему народу. И это, безусловно, торжественная часть. Было очень приятно получить награду из рук ректора за успеваемость на нашей военной кафедре. Она действительно одна из самых лучших, так же самое, как и наш горный университет. Он по достоинству занимает лидирующие позиции у нас. Откровенно, самый лучший преподавательский состав на военной кафедре, а также педагогический состав в университете. Я очень рад, что я сегодня и здесь стою на этом плаце. И у меня была сегодня присяга именно сегодня, именно здесь, и именно с этими людьми. Это меня только переполняет эмоции.